Всім привіт! Ви на каналі Простір Маддена, мене звати Сергій, і сьогодні я вам напам'ятаю,
Забули про це?
що було в першому сезоні «Дивних справ», як зароджувалася історія Hawkins, і це все дуже коротко, але по факту. Так що робіть на весь екран, сідайте зручніше, а я починаю. шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Hawkins, штат Індіана, вчений біжить коридором Національної лабораторії Hawkins від невидимої сили. Він заходить у ліфт, але розуміє, що сила знаходиться всередині разом із ним і висить на стелі. Його вбивають, коли двері зачиняються. У той же час чотири учні середньої школи mike, dustin, lucas і Віл грають в підземелля дракони у підвалі. Мама mike заглядає до них, повідомляючи, що вже пізно, і їм слід закінчувати гру і роз'їжджатися вже по домівках. Пізніше на Віла, коли він під'їжджає вже до свого будинку, хтось нападає і викрадає хлопчика. Наступного ранку його мати Джойс і старший брат Джонатан починають турбуватися, коли його не знаходять вдома. Джойс приїжджає до поліцейської дільниці і просить начальника поліції Джима Хоппера про допомогу в пошуках. Джим допитує хлопчиків, з яким Віл грав підземелля дракони. Шеф поліції, прослухавши невиразні відповіді хлопців, заборонив їм виходити куди-небудь за винятком школи і дому. Далі у нас дівчинка, одягнена у лікарняний халат, прибирається в бургер Бенні, де з кухні намагається винести картоплю фрі, але її ловить сам Бенні. Він годує дівчинку, намагається дізнатися про неї більше, але вона вперто мовчить і все, що йому вдається дізнатися, ім'я дівчинки, вона каже, що її звуть одинадцять. Бенні йде на кухню, щоб зателефонувати в службу соціальної допомоги, а дівчинка в цей час зупиняє вентилятор, що працює в декількох метрах від неї, не встаючи з місця. Пізніше до Бенні приїжджає жінка, яка каже, що вона працівник соціальної служби, приїхала за дівчинкою. Вона вбиває чоловіка і намагається зловити одинадцять, але дівчинці вдається втекти. Mike, dustin і lucas хвилюються за свого друга і не вірять, що поліція може щось зробити, тому вони самостійно вирушують на пошуки Віла. У лісі вони натрапляють на одинадцять. Після того, як хлопчики натрапили на одинадцять, mike вирішує привезти її до себе додому і залишити на ніч. Lucas ця ідея не подобається, і він пропонує все розповісти мамі mike. Він заперечує проти цього, кажучи, що це погано закінчиться для них, і пропонує інший варіант. Наступного дня mike пропонує одинадцять обійти будинок і постукати до них, зробивши вигляд, що вона випадково заблукала, але вона заперечує і каже, що її знайдуть погані. Тим часом Джойс розповідає про дзвінок від Віла, після якого її телефон зламався. Вона йде до себе на роботу в магазин, купує новий телефон і просить аванс за два тижні. У будинку mike одинадцять звертає увагу на фотографію і особливо на Віла, кажучи, що знає, де він. Він не встигає розпитати її більше, оскільки його мама повертається додому і йому доводиться ховати одинадцять. Він ховає її у шафу, яка її лякає. Невеликий флешбек показує, як в лабораторії її зачиняли в темній камері. Lucas і dustin незадоволені тим, що mike досі ховає одинадцять, і lucas хоче розповісти все мамі, але тут дівчинка використовує свої здібності, щоб закрити двері у спальню.
Поліцейські знаходять дренажну трубу у лісі, що приводить їх до лабораторії Hawkins. одинадцять використовує гру «Підземелля дракони», щоб показати, що Віл ховається від монстра. Джойс отримує ще один дзвінок, який знову спалює телефон. Світло у будинку починає гаснути, що приводить її до кімнати Віла. Раптом одна зі стін починає рухатись, і на ній з'являються дивні фігури. Жінка в паніці тікає з дому. Під час вечірки у Стіва невідомий викрадає Барбару. Барбара приходить до тями, Ненсі і Стів цілуються на його ліжку, а в цей час Барбара перебуває в іншому вимірі. Вона піднімається сходами, кричить ім'я Ненсі, а потім монстр знову затягує її. Після школи mike, dustin і lucas вирішують зустрітися з одинадцятою, щоб вона відвела їх туди, де ховається Віл. Перед цим дівчинка досліджує будинок mike і вмикає телевізор, де натрапляє на рекламу Кока-Коли, що викликає спогади. В іншому кадрі одинадцять змушують вбити кішку за допомогою своїх здібностей, але вона відмовляється це зробити, тоді її тягнуть у темну кімнату. Перш ніж охоронці закривають двері, вона вбиває їх за допомогою телекінезу. Джим Хоппер потрапляє в лабораторію Hawkins, але не знаходить нічого пов'язаного з Вілом. Однак, коли він переглядає кадри відеоспостереження з тієї ночі, коли зник хлопчик, то помічає, що на них немає дощу, а в ту ніч була буря. Хоппер і двоє інших поліцейських вивчають газетні статті, пов'язані з лабораторією, і дізнаються про роботу доктора Бреннера з пацієнтами. Хоппер починає підозрювати його у зникненні Віла. Джойс помічає мерехтіння різдвяних вогнів. За допомогою них вона починає розмовляти з Вілом, а потім малює на стіні алфавіт, де кожна літера відповідає вогню в гірлянді. Ненсі дізнається про зникнення Барбари, а Хоппер знаходить у бібліотеці інформацію про програму ем ка Ультра. У лісі одинадцять приводить їх до того місця, де ховається Віл. Але хлопчики не вірять їй, вважаючи, що поліцейські б його давно знайшли, якби він там ховався. Джойс запитує Віла, де він знаходиться. Спочатку він каже прямо тут, а потім «біжи». Зі стіни починає з'являтися величезний монстр, і Джойс тікає. Джим Хоппер і поліцейські знаходять тіло в каньйоні, ним виявляється Віл. Далі Джойс зустрічається з Джонатаном, і вони обнімаються. Джим Хоппер повідомляє Джойс про Віла і просить її приїхати на впізнання. Він не вірить її словам, що вона спілкувалася із сином. одинадцять доводить mike, що Віл живий за допомогою його рації. Mike повідомляє про це іншим хлопцям. Хоппер здивований, що розтин проводив не Геррі, а державні чиновники. Під час впізнання Джойс повідомляє, що це не її син. Пізніше Джонатан намагається поговорити з матір'ю про похорон Віла, і вони сваряться. Ненсі розмовляє зі Стівом, повідомляючи йому про зникнення Барбари. Дівчина ображається на нього через те, що для нього важливіша власна репутація, а не зникнення її подруги. Хлопчики вирішують змінити зовнішній вигляд одинадцять, щоб провести її до школи непоміченою. У школі вони стикаються з хуліганами, і одинадцять використовує свої здібності, щоб провчити Троя.
У лабораторії один із працівників проходить через ворота в інший вимір, де знаходиться Віл, Барбара і Монстр. З ним підтримують зв'язок доктор Бреннер та інші співробітники лабораторії, але потім Шепард перестає відповідати, і коли його намагаються витягнути, це не вдається зробити. Джонатан починає планувати похорон і вибирати труну для Віла. Ненсі запитує його про фотографію Барб, що змушує його задуматись про слова матері про те, що вони, можливо, й не такі вже й божевільні. Хоппер вкрай зацікавлений моментом з розтином Віла. Він вирішує розібратися в цьому краще, проводить власний розтин хлопчика, що приводить його до несподіваного результату. одинадцять використовує свої сили, щоб зв'язатися із Вілом. Завдяки їй хлопчики можуть чути по рації розмову Джойс і Віла. Джойс зриває шпалери в будинку і бачить сина у іншому вимірі. Він розмовляє з нею, намагаючись пояснити місце, де він знаходиться. Хоппера затримують у лабораторії, але йому вдається втекти. Впевнений, що десь у лабораторії ховають справжнього Віла, чоловік намагається його знайти. Він натрапляє на кімнату, в якій явно когось тримали, про що свідчать ліжко та дитячі малюнки на стінах. Також він знаходить портал у інший вимір. Хлопчики обговорюють почуте ними по радіо, намагаються зрозуміти, де може перебувати Віл. Од говорить про зворотній бік, і Mike згадує, що коли вона говорила про Віла, показувала йому, де той знаходиться, то перевернула дошку. Вони приходять до висновку, що їхній друг знаходиться в місті на зразок Долини тіней. Джонатан повертається додому і виявляє там Лонні, батька Віла. Він дуже незадоволений його приїздом і хоче, щоб той поїхав. Хлопці збираються на похорон Віла. Ненсі розмовляє з Джонатаном про чудовисько. Хлопчики запитують містера Кларка про інші виміри і про те, як можна туди потрапити. Пізніше вони намагаються знайти портал, щоб потрапити в інший вимір і знайти Віла. Ненсі і Джонатан в цей же час хочуть знайти і вбити монстра, а Хоппер приходить до Джойс, розповідає про жучки в своєму будинку і каже, що натрапив на слід Віла. Lucas і Mike сваряться через одинадцять. Вона згадує ще один епізод із свого життя в лабораторії. Lucas, розлючений на Майкла і Од, йде від друзів. Ненсі і Джонатан натрапляють на пораненого оленя. Вони вже хочуть його вбити, щоб припинити муки тварини, але щось забирає оленя, їх лякаючи. Вони продовжують пошуки, і Ненсі завдяки кривавому сліду натрапляє на портал. Вона проходить туди і бачить монстра, який пожирає оленя. Її шукає Джонатан, а портал в цей час закривається. Ненсі завдяки Джонатану вибирається з темного виміру. Він погоджується провести з нею ніч, і це бачить Стів, який вирішив прийти до Ненсі, щоб поговорити і вибачитися перед нею за свою поведінку. Далі Хоппер розповідає Джойс про свій візит до лабораторії. Джойс завдяки малюнкам, які Джим виявив на стіні, розуміє, що в цій кімнаті жив точно не Віл. Хоппер вирішує, що, шукаючи хлопчика, він натрапив на слід іншої дитини і здогадується, що якось це може бути пов'язано з Террі Айвз. До містера Кларка підходить Коні Фрейзер. Завдяки йому вона виходить на Mike, Lucas і Дастіна.
Mike переживає через зникнення одинадцять. Разом із Дастіном він відправляється її шукати. Вони виявляють, що в магазині зламані розсувні ворота і розуміють, що Оді була тут. Джонатан і Ненсі серйозно готуються до того, щоб зловити монстра. Трохи пізніше Джонатана затримують за бійку з Стівом, який, вважаючи Ненсі зрадницею, мститься їй з друзями. Поки Lucas намагається самотужки знайти ворота, mike і Дастін натрапляють на Троя і його друга. Оді вчасно приходить своїм друзям на допомогу, і вони втрьох обіймаються. Lucas по радіо попереджає хлопців про поганих. Дастін, mike і Оді намагаються втекти від доктора Бреннера і його людей. Lucas вибачається перед Оді і мириться з mike. Хоппер знаходить Джонатана з Ненсі в поліцейській дільниці, і хлопець розповідає все, що знає про монстра. У будинку mike відбувається обшук. У дільницю приходить Трой зі своєю матір'ю, щоб заявити про напад. Хоппер чує частину розмови, і вона його цікавить. Стів свариться зі своїми друзями через Ненсі. Джим, Ненсі, Джонатан і Джойс намагаються зв'язатися з mike, Дастіном, Lucas і Оді. Пізніше вони збираються всі разом, і хлопці розповідають те, що їм вдалося дізнатися про зворотній бік. За допомогою одинадцять всі намагаються зв'язатися з Вілом, але дівчинка виснажена. Вона знаходить спосіб, який може їй допомогти, і їй вдається знайти Барбару і Віла. Джим і Джойс збираються відвідати лабораторію. Доктор Бреннер розмовляє з Джойс про монстра, який вкрав Віла. Джима катують, щоб дізнатися про те, що йому відомо. Ненсі і Джонатан роблять пастку в будинку Байерів, щоб зловити монстра. Під час того, як вони чекають на нього, приходить Стів, щоб вибачитися перед Ненсі. Дівчина за допомогою погроз намагається змусити хлопця піти з її будинку, але тут починає блимати світло і потім з'являється монстр. Джойс і Хоппер шукають Віла на зворотньому боці. Монстр зникає, і наляканий тим, що відбувається, Стів іде, але коли він збирається сісти в машину, помічає миготіння світла знову і вирішує повернутися. За допомогою нього Ненсі і Джонатан виганяє монстра у пастку. Mike, lucas, Дастіна і Оді знаходять. Вони намагаються втекти, але їх заганяють у пастку, і одинадцять доводиться використовувати свої сили, що остаточно її спустошує. У школі починає блимати світло, а потім з'являється сам монстр, який нападає на доктора Бреннера, а дітям вдається втекти. Однак пізніше монстр їх наздоганяє, і одинадцять жертвує собою заради хлопчиків. Джойс і Джим знаходять Віла, і Хопперу вдається привести його до тями. Через місяць життя усіх учасників подій повільно налагоджується. Під час сімейної вечері Віл іде в ванну, де він випльовує слимака, і на кілька секунд опиняється в не собі. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, далі вийде набагато більше цікавої інформації. Давай бігом. Підписуйся на канал. Давай.